Колись чули про щось таке, як аномалія Дрімса. Це є аномалія як сон. Я її назвала Дрімс, бо не знала, як її назвати. Часто ви можете почути щось дуже дивного, або ж вам може наснитися щось дуже дивного. Ну давайте почнемо з легкого. Що ж все ж таки сон? Але перед початком я б хотіла, щоб ви поставили лайк, щоб це відео побачило більше людей, та підписалися на мій канал, якщо ви хочете побачити продовження. Дуже буду рада прочитати ваші позитивні коментарі. Ну що ж, поїхали. Отож, справа в тому, що сон – це таке скупчення наших думок. Тобто всі наші думки в день можуть потрапити в сон. Але якщо ми замало робили що в день, тоді нам буде дуже тяжко заснути. Але є схема Дрімса. Якщо ви впливаєте під схемою Дрімса, хоча це тяжко замітити, то приблизно все має виглядати так. Дивіться, по-перше, у схемі Дрімса є десять номерів. Рівнів, коротше кажучи. Перший рівень – це коли ви не можете заснути. Другий рівень – це є коли ви погано спите. Третій рівень – це коли ви добре спите. Четвертий рівень – це є коли ви маєте контроль над сном. Після оцих от таки чотирьох разів у нас починаються ненормальні сни. Тобто п'ятий сон – сон, в якому ви будете відчувати смак. Шостий сон – сон, в якому ви будете відчувати біль. Сьомий сон – це буде сон, в якому будете відчувати біль та смак. Восьмий сон. В цьому сні ви будете почуватися трохи неконтрольовано. Вам буде здаватися, що вашим сном контролює хтось інший. Дев'ятий сон. В цьому сні вже буде все йти дуже дивно. Там будуть відбуватися речі, навіть про яких ви не думали. Будете відчувати біль та смак, правда, з часом, на щастя, це все закінчиться, на відміну від десятого сну. Десятий сон – це є сон, в якому буде приблизно чотири двері. Там буде, навіть не чотири, зачекайте. Ага, десять дверей. Це, і цих десять дверей. На кожних десять дверей буде перешкода. Щоб її пройти, вам треба знайти вихід. Це, але є одне но. Здається, дуже легко вийти приблизно там з десять дверей, але є е, одна проблемка. Що, наприклад, якщо ви хочете звідти вийти, то вам потребується дуже багато часу. Ви можете не зрозуміти, що це сон, і чекати, поки він закінчиться, але в нього немає кінця, поки ви з нього не вийдете. Далі. У сна номер десять ви маєте пройти таки десять дверей, але ви не маєте переплутати десь, наприклад, там будуть двері один, то ви не маєте їх переплутати з дверима нуль. Бо нуль – це нічого доброго, тобто ви розумієте, що це є ваш кінець, вічний сон, тобто ви більше ніколи нікуди не вернетесь. Причому ви не втратите цей характер як біль, смак, і навіть якщо ви щось втратите, втратите цю кров, то ви не помрете, я вас вітаю. Адже в цьому сні неможливо померти. Крім того, що ви попадете на двері нуль. Але ще є в цьому сні також плюс. Звичайно ж, я не буду вам розповідати, наскільки вона ж страшна, я ж не така вже й погана. Коротше кажучи, як ви розумієте, в нашого сна Дрімса є десять дверей. І є одна проблема. Не, всі, не на всіх дверях вам буде все, що ви хочете. Причому цей, цей сон без контролю. Тобто там відбувається все, як ви не хочете. Тобто ви навіть хочете обманути цей сон, але це неможливо. Цим сном не керуєте ви. Таке враження, нібито хтось забрав вашу свідомість. І так і є, адже аномалія Дрімса це поступово будуть забирати свідомість, поки повністю її не вичерпають. На цьому я буду закінчувати дане відео. Якщо вам подобається такий контент, я буду його знімати більше.